Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. На вас справив погане враження Kentavr двісті B дев'ять, бо позитивних відгуків в коментарях не було. Але з'явилися деякі запитання у вас. І отож, зараз буде ролик з відповідями на ваші запитання і уточню деякі моменти по характеристиках додатково. Приємного перегляду. Поїхали! Основне — це маркування двигуна та розмір ременів, які на ньому встановлені. Я подивився на ньому, переглянув інформацію в інтернеті і зараз відповім. Двигун в ньому зет ес одинадцять нуль п'ять, відповідно об-, об'єм тисяча сто п'ять кубічних сантиметрів, ну і потужність становить близько вісімнадцяти кінських сил. Пік потужності двадцять кінських сил, але сумніваюсь. Розмір ременів. Давайте, щоб я вам тут не переказував цифри, самі поглянете, тут я знайшов, добре видно. Ось. бі тридцять два п'ятдесят ел ай і тридцять два дев'яносто ел дабл ю. Зафіксували. Як бачимо, в ньому може встановлюватись чотири ремені. Тут зараз стоїть два на шків та один на генератор. Його ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів без фрези, тобто голий, як кажуть. Ну і, е, ще уточню деталі по характеристиках. Паливний бак знаходиться на двигуні в ньому, і його об'єм дев'ять літрів. Вся конструкційна вага без навісного обладнання п'ятсот сімдесят кілограмів даного мототрактора. З особливостей у нього є механічне блокування заднього диференціалу та двохдискове сухе зчеплення. Ось. Мототрактор Kentavr двісті B. Розподільник у нас з плаваючим режимом. Коробка передач в ньому мотоблочна. І ось три плюс один на два. Три швидкості вперед і назад, повишені та понижені. З явних мінусів це то, що в нього мотоблочна коробка, і це Салон. А що саме це, дивіться, скотч, педаль газу, бачите? Треться об захисний щиток ременів, також впирається нога в ролик. Я не знаю, треба цю педаль виносити трошки правіше, вигинати цей рычаг, робити щось, доварювати, щоб вона адекватно натискалась. І, в принципі, більше таких конкретних мінусів по ньому немає. Приборна панель нам з електронним щотчиком мотогодин і напругою акумулятора. Бачите, є температура і тиск масла. Сам розподільник розташований досить трохи незручно, бо рычажок виведений назад і треба тягнутися назад. Але добре, що він хоч високо піднятий і можна не нагинатися і це робити. По передачах, як вони втикаються, той рычаг, що тут встановлений, то окей, в ногу нічого впиратися не буде. Цю проблему тут вирішили в таких мототракторах. Класний вимикач маси встановлений. І давайте подивимося, чи можна його вмикати з закритим капотом, бо це запарно. Щоб його увімкнути, потрібно нагнутися і запустити руку он туди. Ось так. І вмикати. Типу, щоб не нагинатися, не присідати не можна. Але все ж капот можна не відкривати. Ось така техніка. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь і ставте лайк. До побачення.